Ну і тут постає дві різні думки. Да? Є думка військових, що мені буде за те, що я скоїв дезертирство або самовільно залишив частину.
Угу. Угу.
Як правило, всі вони кажуть, що всіх на нуль або в штрафбат. Ну, в нас по штрафбатам ще питання, да, чи є в нас такі структури, чи як то сказати, військові краще знають.
Угу.
А що з юридичної точки зору, що може бути за скоєння дезертирства або самовільне залишення частини?
Юридична процедура прописана, але тут два варіанти розвитку подій, і все залежить від волевиявлення самого військового. Якщо він хоче повертатися на військову службу, якщо він вперше вчинив такий вид злочину, в принципі, він може повернутися, немає ніяких там особливого ставлення упередженого до таких військовослужбовців, що їх десь там будуть направляти безпосередньо одразу в зону бойових дій. Якщо волевиявлення повертатися на військову службу немає, то так, це реальний строк.